Друзі, вітаю вас на каналі Ziele Schule. Мене звати Вікторія Гриневич, я є засновницею школи німецької мови. Вже понад шість років я допомагаю студентам опанувати німецьку для повсякденного життя, подорожей, роботи та еміграції. Якщо ви хочете заговорити німецькою, тоді ви потрапили за адресою. Вже понад шістсот моїх учнів розмовляють німецькою. І сьогодні я поділюсь з вами десятьма справді дієвими порадами, які дійсно працюють. Отже, якщо ви готові зробити наступний крок до своєї мети, тоді ставте лайк, підписуйтеся, ми починаємо. Чіткий план замість мотивації. Мотивація працює, проте лише в певний момент часу. Якщо ви хочете йти вдовгу, ви повинні розуміти, що дисципліна – ваше все. Виділяйте щодня хоча б двадцять хвилин на вивчення мови. Це може бути перегляд відео, прослуховування подкастів, вивчення нових слів або ж розмова з німцями. Оберіть те, що вам до вподоби. Створіть німецькомовне середовище у вашому смартфоні. Як би це банально не звучало, але мінімум годину ми проводимо у соціальних мережах. Якщо переналаштувати свій телефон та всі соціальні мережі на німецьку, ми автоматично вивчаємо велику кількість німецьких слів. Це також меми, жарти або ж корисні відеорецепти. Оберіть те, що вам до вподоби. Спілкуйтеся з носіями. Напевно, цю пораду ви чули вже не один раз. Проте багато хто скаже – страх. Потрібно йти назустріч своїм страхам. Розпочніть говорити з сусідами, друзями, знайомими. Ви побачите, як німці будуть підтримувати вас, мотивувати, виправляти та давати корисні поради для того, щоб ви інтегрувались в німецькомовне суспільство. А якщо в житті немає з ким, у нас є соціальні мережі. Коментуйте відео, пишіть повідомлення та просто виберіть те, що вам справді подобається. Вчіть слова в контексті. У школі Ziele кожен студент отримує Quizlet, це є посилання з словами після кожного уроку, де у нього є весь набір слів з перекладом. Проте вивчити їх найкраще в контексті. Що це означає? Беремо слово gehen, ich gehe ins Kino. Беремо слово die Reise – подорож, ich möchte eine Reise machen. Я хочу зробити подорож. Ми рекомендуємо кожне слово вивчати відразу в контексті, де ви будете його застосовувати в реальному житті. Говоріть із собою. Як би дивно це не звучало, проте, ідучи гуляти, ми йдемо і можемо описувати те, що бачимо. Ich sehe einen schönen Baum, я бачу красиве дерево, das Wetter ist sonnig, погода є сонячною, dieses Haus gefällt mir, цей будинок подобається мені. Уявіть, скільки речень ви можете побудувати буквально за кілька хвилин, відразу ж прокачавши свою німецьку. Щоденник німецькою.
Ви часто чули, що варто нотувати свої думки чи то переживання в щоденник. Спробуйте будувати три-п'ять речень німецькою про свій день. Ви побачите, як ваша німецька покращується. Використовуйте синоніми для різноманітності мови. Люди, які опанували німецьку на рівень бе один чи то бе два, ідучи далі, зустрічаються з великою кількістю синонімів. Так, в німецькій їх багато. І для того, щоб наша мова ставала ще кращою, нам потрібно звикнути до складніших слів. Замість простого слова gut використовуємо prima, wunderbar, toll. Ви помітите, як ваша німецька покращується та рівень значно підвищується. Навчання має бути цікавим, але дисципліна – наше все. Курси, інтенсиви, які ви обираєте, повинні відповідати вашим потребам. Але потрібно пам'ятати, що Erfolg ist kein Glück. Успіх не є щастям. І для того, щоб отримати результат, потрібно прикласти зусиль. На наших інтенсивах за шістнадцять уроків та два місяці навчання ви повністю проходите рівень. Звісно, що тут потрібна також ваша кропітка праця, а ми з усім іншим допоможемо. Не бійтесь повертатись до бази. Часто до нас приходять студенти з сертифікатами бе два, проте кажуть, що в них насправді немає цих знань. Так, це правда, тому що є теми в рівнях А два чи то бе один, які вони або ж взагалі не вчили, або ж не до кінця зрозуміли. Тоді потрібно просто повернутися до цих тем, їх всіх довчити і таким чином прогресувати далі. Ну і моя остання порада. Мова – це не марафон. Вона потребує часу та зусиль. Оберіть для себе той темп, який підійде саме вам, адже кожна людина – це є окрема особистість. Не поспішайте. Краще пройти структурованіше, змістовніше, проте досягти саме того результату, який ви прагнете. Отже, ці десять порад допоможуть вам заговорити німецькою без стресу та зайвих витрат часу. Також напишіть, будь ласка, в коментарях свої поради щодо вивчення німецької. В нашому телеграм-каналі та інстаграмі ми постійно публікуємо цікаву інформацію щодо вивчення німецької. Ну і наше завдання – це не просто навчити вас мові, а справді зацікавити в цьому захоплюючому процесі. З вами була Вікторія зі школи Ziele. Побачимося в наступних відео. Bis bald!